Мої вітання, шановне товариство. Ви на каналі Слідами предків і з вами, як завжди, я, Сіверянин. Знайшлося ось таке незапахане поле, тому вирішив я, ну як воно то перепахане, але ще не засіяне. Вирішив я трошки походити і зняти якесь цікаве відео для вас. Хожу вже біля годинки, знахідок поки що нема, але сподіваюсь, що будуть. І якщо будуть, ви їх обов'язково побачите. Отже, мені успіхів, а вам приємного перегляду. З вас, звичайно, лайкос і підписка. Не забувайте. А от і перша знахідочка на сьогодні. Це в нас така от монеточка. Радянська одна копійочка. До речі, дуже погано їх бачить металошукач, не знаю. Ну як? Можливо, за розмірів своїх, але поганувато бачить. Монетка є монетка. Кидаємо її в кишеньку і йдемо далі. Ось цій грудочці є сигнальчик. Доволі таки хороший. Ага, ось цей сигнальчик. Доволі таки хороший кольоровий сигнальчик. Це у нас... Що це у нас? Щось із сільськогосподарської техніки. Такі речі також часто трапляються на полях. Ну, я їх не забираю. Тому викидаємо і йдемо далі. Є у нас сигнальчик кольоровий. До цього я вже два відкопав. Один із них був гудзик або його частинка, і другий це обідок, як його назвати, коротше, від кісточки. Така мідна штучка, мідна трубочка, щось типу. Ну, а що тут я навіть не знаю. Будемо дивитись. Дивлюсь при вас. Десь в руці. Опа. Знайшов. Дивіться, який це у нас виявився сигнальчик. Шкода, шкода, що не цілий. Але це шматочок дзвіночка. Хуторського дзвіночка. Гарненька річ, але, знову ж таки, повторюсь, не ціла. Ну, продовжимо. Ще один дуже приємний сигнал. Як бачите, на ВДІ все рівно. Сигнал стабільний. Що там? Можна тільки гадати, це може бути все. Можливо, навіть горільчана пробка. Так. Ну.
Десь тут. Десь тут. Будемо шукати. Так, певно, бачу. Ну, не горілчана пробка і нічого цікавого, а звичайний шматочок міді, яких, до речі, на цьому полі трапляється дуже і дуже багато. Отож, буду йти зараз до машини. Хочу взяти щось від комарів, бо ті хтиві демони мене, вибачаюсь на слові, заїбуть. І так, а в мене ще одна хуторська знахідочка. Це ось така маленька-маленька пломбочка з якимсь там надписом. Забираємо і йдемо. Є ще один сигнальчик. Дуже, в принципі, хороший. Копаємо. Так, ну що, момент істини. Ні. Десь в руці. Ага, єсть знахідочка, друзі. Конинка. Така в формі зірочки, гарненька конинка. Ну що, нормальна знахідка. Ідемо далі. Копнув я тільки що чорний сигнал. І дивіться, давно вони мені не траплялись в такому стані, майже цілі. Це сапа у нас. Сапа 19 століття. Кована річ, заберемо, хай буде. Ну що, шановне товариство, закінчив я на сьогодні свій коп. В принципі, знахідок не дуже багато, ви їх всі бачили, тому не робив огляду знахідок. Зараз міжсезоння, тому така ситуація, в принципі, зі знахідками. Ну, буду перебиратись до лісу, хоча там комарі, треба запасатись чимось проти комарів і їхати по цікаві знахідки. Так що до нових зустрічей. Па-па!